Мудрі жуки. На гілочці сидять сонечка. Допоможи Артуру порахувати, скільки їх. А як ти гадаєш, хто з них головний? Жук, який попереду всіх. Інші жуки все повторюють за ним. Вони роблять мудро, тому що головний жук знає, куди їм потрібно летіти. А хто головний у нас із тобою? Звичайно ж, Ісус. Тому ми повинні чинити так, як Він. Ісус був добрим, допомагав бідним і говорив добрі слова. Чи можеш ти робити так само? Мій біблійний вірш. Наслідуйте Бога, адже ви улюблені діти Його. Ефесян п'ять один. Моя молитва. Таким, як ти, хочу бути, тебе всім серцем полюбити.